Однокімнатна квартира з загальною площею шістдесят метрів. Зліва у нас санвузол, прямо кухня, велика простора світла кухня. Тут ми бачимо двоконтурний котел, повністю автономна квартира. З кухні у нас вихід на терасу. А ми з вами вже в кімнаті. Дуже велика кімната. Порядка двадцяти квадратних метрів. Також світла. І зараз вийдемо на терасу. Трохи позаростала. Нема власника поки що. Тераса входить в загальну площу квартири з коефіцієнтом нуль тридцять три. Шикарна пропозиція, дуже велика квартира і дуже шикарна тераса.